Вітаю! Мене звати Кирило. Представляю вам буктрейлер до чудової історії про пригоди Чарлі на шоколадній фабриці. Маленький хлопчик Чарлі Бакет з бідної сім'ї, що живе в невеликій халупі разом зі своїми батьками, двома дідусями і двома бабусями. Сім'я не може дозволити собі найнеобхіднішого. В будинку тільки одне ліжко, на якому лежать найстарші члени сім'ї. Вони живуть впроголодь, харчуються картоплею і капустою. Чарлі дуже любить шоколад, але отримує його тільки раз на рік, одну плитку на свій день народження в якості подарунка. У тому ж місті знаходиться шоколадна фабрика Віллі Вонка. В один цікавий день містер Вонка поклав 5 золотих квитків в стільки ж плиток шоколаду і оголосив, що ті діти, які знайдуть квитки, отримають можливість потрапити на фабрику. У світі починається справжній ажіотаж. Перший квиток знаходить хлопчик Августус Глуп, який страждає повнотою. Другий квиток дістається Веруці Солт, розпещеній доньці мультимільйонера. Третій квиток дістається дуже цілеспрямованій та егоїстичній дівчинці Віолетті Борегард. А четвертий знаходить захоплений геймер Майк Тіві. Чарлі отримує першу шоколадку в подарунок від батьків на день народження, а другу купує за власні кошти, отримані від свого дідуся. Але ні в одній із шоколадних плиток не виявляється квитка. На вулиці хлопчик знаходить купюру вартістю в $10 і купує третю шоколадку, в якій і виявляється останній золотий квиток. Які пригоди чекають на Чарлі? Чи потрапить він на шоколадну фабрику? Які таємниці приховує Віллі Вонка? Якщо хочете дізнатися, чим закінчиться ця чарівна історія, раджу вам прочитати книжку Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика».